Ну що, спробуєш? Якщо ти відповідаєш на три питання правильно, то ми даємо тобі приз. Якщо відповідаєш хоча б на одне правильно, то даємо сувенірний приз. Скільки мурах потрібно для того, щоб підняти людину? Даю тобі варіанти відповідей: 200 тисяч, 500 тисяч, мільйон.
О, мільйон.
Подумай добре.
Ну, так.
Це, дивись, в середньому вага людини там 70, 75, 80 кілограм. Це з розрахунку на таку вагу.
Ну, 200 тисяч.
Правильна відповідь, молодець, супер. Як ти думаєш, що відбудеться з мурахою, коли вона впаде з 20-го поверха будинку? Вона впаде в кому, вона загине. І третій варіант, вона встане і піде в мак, хавати чізбургер і заїдати стрес.
Напевно, помре.
<laughs> Неправильно.
В кому?
Ні, піде в мак. Ну, це справді жарт, але вона точно не загине, вона просто приземлиться, встане і піде далі. І третє питання. Скільки, як на твою думку, на добу спить мураха? 50 разів, 150 разів і 250 разів.
50.
<laughs> Ні, другий варіант.
150.
Ні, третій варіант.
250.
Так, 250 разів спить мураха на добу. Мурахи сплять дуже часто, але дуже маленьку кількість часу, до одної хвилини. І вона 250 разів в день одну хвилину, ну майже одну хвилину спить. Отак заснула, проснулась, побігла. Давай тоді просто тобі сувенірний приз вручимо. Це тобі блокнотик, звук.
Дякую.
Все, дякуємо тобі, гарного дня.